Вітаю вас, мої любі діти! У мене в руках пакунок. Як ви гадаєте, від кого він? Так, цей пакунок надіслав Святий Миколай. Давайте разом подивимось, що всередині. Та тут завдання для нас і лист, в якому Миколай пропонує нам виконати ці завдання. За кожну правильну відповідь я буду зачитувати факт з його життя. Тож спробуємо. Перше завдання: треба порахувати від 1 до 10 і назвати пропущені числа. Отже, пропущені числа 2, 5, 8, 9. Молодці! Отже, ви впоралися з першим завданням, і для вас відкриваю перший факт з життя Миколая. За легендою, Миколай був єдиним сином Феофана та Нони, дуже багатих людей. Він дуже рано залишився сиротою, і ним опікувались вчитель і слуги. Наступне завдання – порахуй предмети. Перевір себе. З'єднай відповідну кількість предметів з відповідною цифрою. Перевір себе. Цікавий факт для вас. Вчитель навчав маленького Миколу, що коли робиш добро, то не треба нікому про це говорити. Наступне завдання – треба порахувати і пальчиком в повітрі намалювати цифру. Порівняйте предмети. Вперше свою добру справу він зробив ще в дитинстві, коли відніс на поріг Олександрової хати торбинку з борошном, олією, цукерками, шкарпетками та постільцями для дітей. Наступне завдання. Розгляньте малюнок і в кожному рядку треба знайти зайвий предмет. Наступне завдання – закінчи логічний ряд.
Молодці діти, тож цікавий факт. Микола вивчився і став священником. Усе своє майно він роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. Діти, святий Миколай збирається звірят в лісі відвідати. Давайте зробимо йому сани, щоб швидше він туди дістався. Для роботи нам потрібно два квадрати білого кольору, сторона яких 15 см, ножиці і клей.